Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. І сьогодні у нас в гостях ігуменія Серафима, настоятелька Одеського Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, голова синодального відділу Української православної церкви «Церква і культура», член спілки журналістів України, волонтер. Матінко, вітаю вас, дякую, що приєдналися.
Доброго вечора.
Ну що, одразу перейдемо до суті справи. Сьогодні на кількох інформаційних ресурсах вже з'явилася інформація, що ви подали петицію до Кабміну на захист Києво-Печерської лаври. Слід зазначити, що от наразі, щойно дивилася цифри, петиція набрала 501 підпис із 25 тисяч необхідних. Тож, друзі, маємо підписувати. Ми даємо посилання на петицію в нашому описі, в першому коментарі, будь ласка, заходьте по ньому і підписуйте, це важливо. Крім петиції, матушка, ви також опублікували відкритий лист президенту, в якому висловили думку величезної кількості вірян Української православної церкви. І, можливо, вас здивую, але викликали дуже агресивне обурення деяких російських православних ресурсів. Трошки пізніше я вам про це розкажу. Ну, зокрема, про рашистський, я б так сказала, телеграм-канал Олександра Вознесенського, логотипом якого, до речі, є така перевернута і перекреслена фотографія нашого президента. Ну, для мене це такий факт, що він обурений вашими сьогоднішніми публікаціями, а це лише підкреслює вашу патріотичність по відношенню і до нашої держави, і до нашої церкви. Хай йому грець. Розкажіть, будь ласка, спочатку почну, що спонукало вас подати петицію і коротко її зміст, щоб наші глядачі розуміли?
Головне – це порушення прав віруючих людей, але не лише вірян Української православної церкви. Взагалі, я вважаю, що це дуже серйозний прецедент, який говорить про певні зрушення у всій нашій правовій системі. Якщо вона дає слабину, якщо вона тріщить по швах, як зараз у ситуації з Києво-Печерською лаврою, з Українською православною церквою, то це дуже і дуже небезпечна тенденція.
Ну, дивіться, я буквально вчора чи позавчора розмовляла з одним з релігієзнавців, людиною, яка була членом експертної комісії цієї ДСС з приводу Української православної церкви Чорноморцем Юрієм Павловичем. І він на моє запитання, що в чому ж порушення, чому так припиняється цей договір оренди, він сказав, що були порушення, що там були якісь надбудови, і через це держава має забезпечити зберігання своєї, так би мовити, спадщини культурної, архітектурної, і таким чином вона захищає Києво-Печерську лавру. Чи можете, безумовно, ми з цим, ну, ми не погоджуємось, але все ж таки, чи можете ви сказати, що дійсно, можливо, якісь порушення в утриманні лаври могли бути, і треба було би це вирішити просто в інший спосіб, цей конфлікт?
Дивіться, що я на це вам відповім. Справа в тім, що все було б добре, якби не вимоги перейти до іншої конфесії, які пов'язуються напряму з перебуванням ченців у лаврі. Про це говорить міністр культури України.
Угу.
Але якщо вони захочуть бути в ПЦУ, то вони зможуть залишитися в лаврі. То про яку справедливість ми можемо з вами говорити? Позиція посадовців абсолютно заангажована.
Угу.
Також про це говорять інші чиновники.
Матушка, от скажіть, будь ласка, чому ви думаєте, що за 2 тижні, тобто до 29 березня, коли закінчиться оцей термін ультиматуму, який висунула, да, держава в особі Міністерства культури, встигнуть зібратися голоси? 25 тисяч – це все ж таки величезна цифра, але проблема не в наших вірянах, в них то я впевнена. Просто з досвіду попередніх петицій, у створенні яких я особисто брала участь, можу сміливо заявити, що наші електронні системи комунікації з громадськістю працюють не завжди коректно. Елементарно не працює сайт. І більше того, я навіть зараз намагалася от зайти, і в мене це вийшло тільки десь хвилин через 7-10 мого постійного натискання за посиланням, щоб перейти на цю петицію. І по-друге, чому ви думаєте, що навіть якщо ця петиція якимсь божим дивом встигне зареєструвати оці всі голоси, що її дійсно встигнуть розглянути, адже 29 березня на носі. Тобто, чому ви все ж таки вірите в силу цієї петиції?
Справа в тім, що, знову ж таки, не лише одна петиція зможе допомогти нам відтворити справедливість щодо Києво-Печерської лаври. Це один з камінчиків в усю будівлю наших доказів, наших аргументів, нашої позиції. А наша позиція – це не лише позиція церковна, я на цьому наголошую. Ми представляємо народ України, громадськість України. Я громадянка України, інший вірянин і не лише Української православної церкви. Нашу петицію можуть також підписати і представники інших релігійних течій в Україні, а також навіть невіруючі, але ті, кого обурює та занепокоює відношення певних чиновників до прав і свобод громадян України.
Ви знаєте, дуже багато разів ми, напевно, з вами чуємо з вуст чиновників звинувачення в тому, що ми не маємо претензій безпосередньо там до людей, і в Українській православній церкві є проукраїнські, патріотичні громадяни, але ми говоримо про те, що це структура, так би мовити, от Московського патріархату. І саме в цьому нас звинувачують. От як би ви поєднали цю претензію з тим, що саме так і просять нас піти з Києво-Печерської лаври? Тобто на ці слова ваші, вам би зараз міністр культури, напевно, б сказав, що ну так дійсно ми не виганяємо ченців, нехай люди, хто хоче, залишаються, але тільки не під Московським патріархатом. От в чому нас звинувачують весь час.
Якщо взяти мозаїку висловлювань різних чиновників, то можна побачити, що всі вони в один голос говорять про те, що будуть починати знищення Української православної церкви саме з ієрархії, з керівного центру, а це Київська митрополія, з особи блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, нашого предстоятеля.
Угу.
І ця логіка простежується також у тих, я би сказала, дуже драматичних різних дій стосовно Києво-Печерської лаври, які зараз набули, я би так побачила це очима віруючої людини, монахині, набули безпрецедентного розмаху. Я думаю, що такого в історії новітньої України ніколи не було. Це дійсно масштаб державних гонінь. Але я і в листі до президента України, і в цій петиції все ж таки роблю наголос, що це спорадичні приклади порушення прав громадян саме від деяких чиновників, а не вияв системної, я би сказала, ситуації на рівні всієї держави. Я би так не хотіла думати і навіть в це вірити, тому що Україна – це держава, яка за свою свободу і демократію заплатила дуже і дуже велику ціну.
Так. Нам усім добре відомо, що 20 березня збереться священний синод Української православної церкви. І при цьому нам абсолютно невідомо, що буде розглянуто на цьому синоді, які будуть ухвалені рішення. Тобто ми можемо прогнозувати, що будуть розглядати, але ми не можемо спрогнозувати, які рішення будуть ухвалені. Скажіть, матушка, чи не вийде так, що після оголошення рішень синоду ваша петиція виявиться, наприклад, контрпунктом або неактуальною до рішення синоду? Чи це не має значення?
Синод буде розглядати ситуацію всередині церкви. Петиція, мабуть, апелює до більш широкого загалу людей. Я спеціально роблю наголос на тім, що ми всі із вами стаємо заручниками тієї ситуації, коли відношення до нас є авторитарним і з боку тих, хто повинен бути гарантом дотримання всіх законів України і, в першу чергу, Конституції. Так от, ця авторитарність мислення дуже-дуже високих осіб – це те, що зачепить не лише вірянку або вірянина Української православної церкви. Кожен буде від цього потерпати. Почнеться з церкви, а чим це може закінчитися? Ми вже бачили, що так було перед першим Майданом, перед другим Майданом, не дай Боже, виникне третій Майдан.
Тобто ви вбачаєте небезпеку саме того, що громадянські права наші і конституційні утискаються, так?
Вони не лише утискаються, а це зводиться в ранг певних системних дій, послідовних, зі своєю логікою, зі своїм розгортанням сценарію. Ми бачимо, що це вже крокує більш і більш широкими дорогами. І коли скромний монах в своїй лаврі не захищений, то так само не захищений бізнесмен, так само не захищений інший посадовець, тим паче простий громадянин. Його права також можна брутально порушити. А ми, українці, з вами ніяким чином не повинні цього допустити.
Матушка, от знаєте, в розмовах з різними релігієзнавцями, богословами я чула таку думку, що монаху, в принципі, неважливо, де знаходитись, тобто в якій обителі, тобто це людина, яка дійсно прагне тільки діалогу і спілкування з Богом. І навіть лунають такі думки, що навіть корисно потерпіти, да? Напевно, ви теж за своє життя таке чули. От ви як монахиня і взагалі як ігуменя монастиря, що би сказали таким людям на це? Тобто це дійсно так, чи все ж таки, ну, тобто з точки зору Церкви Христової і спасіння, ну, дійсно, яка різниця, де людині спасатися, да? Але чому сьогодні ми маємо відстоювати нашу Києво-Печерську лавру?
Монах як особистість може дійсно нести дуже і дуже великий і складний подвиг аскези. Він може жити в печері, як преподобні Києво-Печерський Антоній, Феодосій та їхні співбрати. Він може взагалі не мати ніякого житла. Господь Ісус Христос говорив, що навіть звірі мають свої нори, а син людський не має де собі знайти прихисток. Але якщо ми дивимося на цю ситуацію з точки зору того, що кожен із нас є член церкви, є чадо церкви, то інтереси нашої церкви є для нас першочергові, тому що вона наша матір, а глава нашої церкви – це Господь Ісус Христос. Ми не маємо права зрадити її в цей надскладний час. Ми не маємо права нанести їй рану, удар і робити те, щоб вона втратила свої позиції, щоб вона втрачала свої святині. А це для нас головне. Києво-Печерська лавра – святиня всесвітнього значення. Отже, для нас це питання, повірте, життя і смерті. За свої святині ми готові стояти до кінця.
На сьогодні існує кілька варіантів розвитку ситуації з Лаврою. Держава пропонує три. Правильно, ви вже про це згадали, перехід ченців до Православної церкви України і можливість тоді залишатись.
Це відкрито говориться порушення всіх мислених норм закону.
Так.
Адже не можна чиновникам створювати певні умови задля фаворитизму окремих конфесій в Україні або релігійних течій. Вони мають за законом бути абсолютно рівні до всіх. Закон це забороняє, і за це є карна відповідальність. Вони обов'язково будуть цю відповідальність нести.
Ну от дійсно, тобто ми чуємо такий варіант, ми чуємо варіант, щоб піти під ставропігію Константинопольського, да, патріарха, і такий менш екстравагантний, проте він, ну, мене так здивував трошки, що пролунав з вуст заслуженої релігієзнавиці Людмили Філіпович, яка просто сказала відкритим текстом, там, «Чемодан, вокзал, Росія», запропонувала нашим монахам. Існують також інші варіанти, наші варіанти, так би мовити. Це те, про що сказав митрополит Антоній, що віряни Української православної церкви не підуть добровільно з обителі і захищатимуть серце українського православ'я. Зараз наразі ви озвучили це в ефірі. І другий варіант, як нам відомо, блаженніший митрополит Онуфрій, він заявляв, що неодноразово, що він не приймає жодних протистоянь. І таким чином існує ймовірність, що ми просто покинемо лавру. Чи можливий такий сценарій, матушка, чи ні?
Такий сценарій можливий, але наші віряни все одно будуть лавру захищати, попри те, що з неї можуть піти священнослужителі, навіть дехто з монахів. Але віряни не захочуть піти звідти, тому що вони там моляться, для них це серце українського православ'я, для них це жива історія нашої церкви, живе спілкування з великими святими. І вони налаштовані дуже і дуже серйозно щодо цього. Я говорила з багатьма киянами, щойно була в столиці, вони висловлювали своє величезне обурення і готовність стояти за лавру.
Я вже говорила, що ваша петиція обурила деякі російські ЗМІ, і я вважаю, що це дуже важливо. Я хочу зараз процитувати те, що написали сьогодні деякі російські телеграм-канали, які вважають, що і ваша петиція, і звернення до президента – це, я процитую, пряма мова, подтанцовка преступникам и паровой свисток, при помощи которого люди, которые могли бы сейчас восстать против преступной нацистской власти в Украине, просто спустят пар, а такие, как вы, Данилевич и иже с вами, таким образом сливаете лавру и церковь. От уявіть собі, тобто таке написано проти вашої петиції на російських ЗМІ. Як би ви це прокоментували?
Ми закликаємо всіх, і перш за все нашу владу, зробити усе для того, щоб боротьба за лавру не перейшла в гарячу фазу. І ми абсолютно проти цього протистояння в воюючій країні. Я про це говорю всім своїм знайомим, закликаю на всіх майданчиках, які мені доступні, тому що ми разом із державою зараз на передовій. Кожен із нас. Більше того, я вважаю, що роздмухування релігійної війни в Україні, відкриття внутрішнього фронту всередині нашої держави проти Української православної церкви є величезним злочином проти воюючої країни, яка зараз несе величезний тягар випробувань. Адже наші люди зараз знаходяться на останній стадії свого психологічного стану. Я говорила із ними. Їм надзвичайно важко. Вмирають і гинуть їхні рідні. Вони втрачають житло. Їм дуже-дуже зле. І раптом надважке випробування – це боротьба з їхньою вірою.
В людей руки опускаються. Такого не може бути. Ми, жителі східних регіонів, Одеси, зокрема, я дуже знаю добру ситуацію в Одесі. Ми перші зустріли цей удар. Ми гучно заявили про свою патріотичну позицію. Більше того, саме ми перші почали проливати кров за Україну. І коли зараз нас дискредитують за мовною ознакою, таке буває, за релігійною ознакою, ми рішуче протестуємо і говоримо про це, це злочин, злочин проти України. А якщо це дозволяють собі чиновники і такого високого рангу, то цей злочин буде обов'язково розглядатися в судах. Ми цього не полишимо.
Матушка, хочу ще почути вашу думку, ваш коментар щодо заяви президента з приводу Києво-Печерської лаври, коли він сказав, що це рух на зміцнення нашої духовної незалежності. Я бачу схвалення українцями цих наших кроків. От як ви розумієте, в чому полягає кінцева мета цього руху, про який заявив президент?
Я дуже і дуже шаную нашого президента, вважаю його героєм новітньої історії, і не лише України, а всього світу. Це лідер демократичного спрямування, демократичних поглядів і демократичної політики. Відносно його слів, думаю, що його позиція буде змінюватися. Він побачить, що ми такі самі громадяни України, як і інші, не згідні з гоніннями на Українську православну церкву. Ми не згідні з закриттям Києво-Печерської лаври і виселенням звідти ченців. Ми не змиримося з цим ніколи. Повірте, якщо хтось думає, що ця хвиля спаде, віруючі заспокояться, комусь щось пробачать, ні, такого не буде. За свої святині ми віддамо життя. І я маю надію, що нас почує президент України, він почує і, напевно, і мою думку, скромну, але висловлену в відкритому листі, щоб на неї могли відгукнутися і наші співгромадяни в якомога більшій кількості. Я маю надію, що нас почують наші міжнародні партнери, а також представники міжнародних організацій з захисту прав людини. Тому що ця ситуація свідчить саме про те, що ми можемо скотитися в ситуацію часів Януковича, або, не дай Боже, стати Північною Кореєю номер 2, або перетворитися на сусідню тоталітарну країну з назвою Росія. Але Україна – це не Росія.
Я наостанок хочу ще поставити вам таке запитання, тому що також неодноразово чула, спілкуючись з опонентами щодо Української православної церкви, такі, звинувачення, напевно, в тому, що наше керівництво церкви, наша ієрархія не йде на діалог, тобто, що їх запрошують, а вони не йдуть. Якщо вас запросить президент після от цього відкритого листа на спілкування, ви підете на зустріч з президентом?
Стосовно діалогу, діалог є. Ми намагаємося достукатися до високих владних кабінетів. Діалог є, і я можу це компетентно засвідчити, але нас не чують. Ну, що ж, нехай тоді почують не лише ієрархію, а повноту віруючого народу. Повірте, якщо вони будуть продовжувати таку політику щодо лаври, щодо наших святинь, то нас буде набагато більше, і ми це бачили в День преподобних Києво-Печерських. Такої сили народу, повірте, я вже в церкві дуже давно, я ніколи не бачила. Такого не було навіть на святкування тисячоліття хрещення Київської Русі. Людей пройшло стільки, скільки ніколи в лавру ще не приходило.
Тож, матушка Серафима, чого ми очікуємо від нашої держави і що все ж таки от наостанок, що би ви хотіли сказати і президенту, і нашим чиновникам, і найголовніше вірянам Української православної церкви?
Я вірю в добро, я вірю в нашу перемогу і в нашого президента. Його постать особлива. Його нам дав Бог задля чого? Задля того, щоб виправити помилки минулого, об'єднати весь світ навколо України, а також всіх нас. Ми всі об'єдналися навколо президента. І хочеться побажати, щоб влада також почула нас, щоб влада вела з нами діалог і мала з нами зворотній зв'язок. А механізм подання і підписання петицій якраз і є тим містком, який пролягає між суспільством і владою. Ми подали петицію, вона вже розглядається багатьма нашими громадянами, вони намагаються її підписати попри технічні перепони. І ми знаємо, що влада нас почує. Саме в цей час війни не повинно бути всередині країни жодних непорозумінь.
Мені згадуються слова Володимира Олександровича Зеленського, коли він говорив, що немає ані російськомовних, ані україномовних, немає людей різних уподобань, різних поглядів. Є одна сім'я, одна громада, один народ, воюючий народ України. І наша єдність приведе нас до перемоги.
Дякую. Дякую, матушко, і дай Боже, щоб все це так і відбулося. Ми віримо в перемогу, віримо в наших людей і віримо в те, що правда Божа на нашому боці і разом з Україною. Посилання на петицію ми дамо в описі програми. Будь ласка, заходьте, підписуйте, часу мало і дійсно всі, хто хоче стати на захист Києво-Печерської лаври, має робити це якомога швидше. І нагадаю, що у нас в ефірі була ігуменія Серафима, настоятелька Одеського Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, голова синодального відділу Української православної церкви «Церква і культура», член спілки журналістів України, волонтер. Дякую вам ще раз, матушка, за те, що ви приєдналися до ефіру і розказали свою позицію.